Всім привіт! Почнемо нову гру. Гра називається Until Dawn. Це такі як жахи, трилер, жахи, щось в такому стилі. На жаль, української локалізації немає. Я буду грати на англійській мові. Потім зроблю українські субтитри, тобто сам перекладу і добавлю. Да, це дуже нелег... нелегкий труд, дуже важка робота, але я спробую. Ну, і погнали. Нова історія. Ефект метелика. Крихітний метелик, що махає крильцями сьогодні, через кілька тижнів. Маленький, маленький так швидко переключає. Не встигаю читати. Сам робив субтитри і не встигаю читати. Бува таке. Найменше рішення може кардинально змінити майбутнє. Від ваших дій залежить, як розгортатиметься історія. Твоя історія. Ваша історія одна з багатьох можливих, це одна з багатьох можливостей. Ретельно обирайте свої дії. Ну, це зрозуміло, що від наших дій залежить майбутнє. Що в реальному житті, що в грі. О, така цікава картинка. Симпатична, я б сказав би. Будинок, зима. Все як потрібно. Ну, дівчина, що це сміття виносить? Ой-ой-ой. А це що за дядько з мачете? Я б краще туди не йшов. Кого вона там побачила? Ага, олень. У певні моменти сюжету на вас будуть тиснути. Використовуйте або лівий стік, щоб отримати капсулу всередині межі. Спробуйте зараз. Ну, це і так зрозуміло.
А, поняв, туди. Надо тримати, щоб всередині була, да? Да. Щоб ця полоска була всередині. Якщо ви не зможете втриматись в межах кордону, ви, ви привернете увагу до себе. Зрозумів. Бляха-муха, я ж сам злякався. Так різко дьорнув він. Ну, гра заточена на такі моменти, коли десь щось вискакує. А тут що за дискотека, фонотека? Хтось прибирає. Дівчина прибирає після гулянки. ПКшка, ноутбук і записка, да?
Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all.
Боже, Джоше. І знову, брате, ти нас усіх перевершив. Брат напився. Чи пер... А, перегуляв брат. Угу. Добре нагулявся. Що сестри тягнуть. Чи сестра, чи сестри. Ну, сестра це я точно зрозумів. Та це що в шапці, це сестра. Я думаю, що це сестри. Вони чимось схожі. Так, а це що за дівчина підглядує? Щось вона недобре замислила, мені здається.
Oh my God, I can't believe you actually did this.
А що вона зробила? Я, до речі, жовтенькими зробив субтитри, щоб краще видно було їх. Не гарантую, що, що ідеально переклав.
Don't you guys think this is a little bit cruel?
Бо мені здається, що це трохи жорстоко.
Oh, come on. She deserves it.
Та годі, вона на це заслуговує.
It is not her fault that she has a huge crush on Hannah's been making moves on him.
Вона не винна, що закохана в Майка. Хана до нього залицяється, я просто дбаю про свою дівчинку Ем.
I'm just looking out for my girl, Em.
Ага. Ось так.
Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone.
Те, що він президент класу, не означає, що він належить усім. Майк моя половинка.
Mike is my man.
Em, I'm not anybody's man.
Та ти що? Гей, Ем, я нікому не належу.
<laughs> Whatever you say, darling.
Що це вони там замислили таке? Не дуже добре. Чи добре? Сніжок на, на взутті. Багаття, камін. Бомба. Комусь добре спиться. Бра, бра, братан добре спить. <laughs> Добре нагулявся. О, а цього обмалювали, та ти що? Хтось реально пожартував дебело. Да, замалювали хлопця. Жартівники. Буде потім від... О, тепер ми керуємо, да? Пересуватися по кухні. Ну, давайте сходимо. Озирніться навколо, да? Угу. Зараз походимо, подивимося, що тут. Так, начебто поки що цікавого. Нічого цікавого поки що не бачу. Залишки піци, залишки їжі, залишки випивки. До хлопця підійду, ну, до брата. Може, якась буде активація, ні? <laughs> Нема ніякої активації. Пішли далі. О, до ноутбука, да, щось є, да. Давайте відкриємо. Відкриваємо. Кен, було весело з тобою тусуватись, ніхто не розуміє мене так, як ти. Знайди мене пізніше, я буду чекати, Майк. Ага, записка.
Oh my God.
О боже мій.
What did our naive sister get herself into now?
У що тепер вляпалась наша наївна сестричка? А я ж казав, що вони сестри. Коротше, ти щось, ти щось замислила не дуже добре. Пожартувати, мабуть, над нею хочуть. Дуже погано пожартувати, я так думаю. Ну, це мої здогадки.
We can fight our desires, but we must start making fire.
Це вона випила, щоб не, не страшно було, да, не дуже сильно. <laughs> А ці вже щось готують, да?
Two hearts with accurate devotion. But what are feelings without emotion?
М-м, щось вони ховаються. Це що вони дівчину налякать хочуть?
Going in for the kill. I'm doing it for a thrill.
Метелик на руці, на плечі.
I'm hoping you'll understand.
Це наче не гра, а наче якесь кіно. Дивимося кінострічку.
I'm going for the kill. I'm doing it for
Да, під, під ліжко ховаються. По-любому щось замислили.
You let go of my, you let go of my hand, you let go of my, you let go of my. Mike,
Майк.
Hey, Hannah.
Привіт, Ханна.
I got your note.
Я отримала твою, твою листівку.
Glad you could make it.
Рада, що ти прийшла, да?
Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there.
Можливо, варто почати з дрібниці. Ну, знаєш, цілуватися. І подивимося, що з цього вийде. Ой-ой-ой.
Oh my God, she's taking her shirt off.
О боже мій, вона знімає сорочку.
Hannah, Hannah, hey, honey, don't.
Ханна? Ханна, привіт, Люба, не треба, це просто дурний жарт.
It's just a stupid prank, okay?
Ага, дурний жарт. І воно вилазять вони, да, всі? На камеру знімали цей жарт. Засранці вони.
Uh, I'm sorry, Hannah. This all got out of
Вибач, Ханна, все вийшло з-під контролю, але, дідько.
Mike. Uh, you guys are jerks.
Ви, друзі-придурки, ви це знаєте?
You know that? Hannah!
Налякала дівчину, побігла на мороз. Там же холодно. Точно, що придурки. Сестра побачила, да? Ага, розбудіть Джоша або знайти друзів. Да, знайти друзів. А яких друзів? Може, Джоша треба було будити, брата?
Hannah!
Ханна.
What's going on? Where's she going?
Що відбувається, куди вона пішла?
It's fine. She just can't take a joke.
О, все гаразд, вона просто не розуміє жартів.
It was just a prank, Han.
Це був просто жарт, Ханна.
What did you do?
Що ти зробив?
I'm just messing around, Beth. It wasn't serious.
Ми просто пожартували, бо це було ви придурки.
You jerk!
So, should we go after her?
То підемо за нею?
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Знаєш, я думаю, що ти останній, кого вона хоче зараз бачити, Майку. Це точно, що вона його останнього... Не хоче вона його бачити. О, тут ми вже керуємо. Керуємо дівчиною. Ух ти, бляха-муха. Ух ти, ці ворони. Граки чи ворони? Ну, тут я не перекладав.
Да, ліхтарик нам потрібний. Спрямувати промінь світла навколо. Де ж ти, сестричко, а? О, це що за будинок якийсь? Стрьомний якийсь будинок. Йо-майо. А може там той дядько з мачете, ну його нафіг. Ти впевнена, що туди треба йти? Йоханий бабай.
Hannah?
Ага, то може бути не Ханна. Йой, йо-майо, з цими оленями. Це можна обкакуняться, щоб так вискакував олень, та ти що? В реальному житті це точно що можна накласти в штани. Ой, йоханий бабай. Щось ти, дівчино, ну, ну да, по сюжетки йдемо сюди. А куди ж більше? Не хочеться йти, але ж нікуди не дінемося. Надіюсь, там дядька немає з, з мачете або якогось. Окей, відкриваємо. Відкриваємо, відчиняємо. Дивимося, що тут. Юханий бабай, що це таке? Консерва. Та ну нафіг. Що за фігня? Що за вогонь? Зробіть правильний вид до того, як таймер закінчиться. А, поняв. Кнопки треба нажимати, нажав, я попав. Швидко або безпечно. Швидко. Вибираємо швидко. І трохи промазав я по кнопочці. Надіюсь, дівчина виживе. Йти, йти по слідам або сліди. Ага, на, на цей, на галас піти, да? На шум. Окей, пішли на шум. Йти за тінню або за слідами. Йти за тінню.
Damn it, Hannah.
Чорт забирай, Ханна. Де ти? А Ханна забігла туди, куди не потрібно.
Hello?
Hannah!
Анна, Боже, ти, мабуть, змерзла.
Oh my God, you must be freezing. Here, take my coat.
Ось візьми мою куртку.
<laughs> I'm such an idiot.
Я така ідіотка, я така дурна.
I'm so dumb.
Та ти що? Йо-майо, а це хто там ззаді?
Hannah, Beth?
Треба валить звідси. Нарешті вони зрозуміли, що треба тікати. Йо-майо. Телефон випав.
Jesus Christ. No! No! Get back! Fuck! No!
Ну тут є два... Тримайся. Тут є два варіанти, я всі два варіанти пробував. І при всіх варіантах ви побачите, що буде. <laughs> Не дуже добре. Ой-ой-ой. Що за дядько? Я ж казав, що якийсь дядько. Хоче допомогти відпустити Ханну або тримати. Нажимаємо відпустити. Щоб себе врятувати. Ай-яй-яй. І самі полетіли вниз. А якщо вибрати тримати Ханну, то все одно падаємо вниз. Я просто попробував. Уже спойлеру я попробував два варіанти. Що той, що той варіант. Не, доп- не допомагає. Хотілося просто спробувати і той, і той варіант. А це що у нас тут? Доктор Хіл. Лікар, лікар.
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand.
Перш ніж ми почнемо, ми повинні переконатись, що ви розумієте кілька речей.
You see, no one can change what happened last year.
Розумієте, ніхто не може змінити те, що сталося минулого року.
The past is beyond our control.
Минуле нам не підвладне.
You have to accept this in order to move forward.
Ви повинні прийняти це, щоб рухатись далі.
But there is freedom in this revelation.
Але в цьому откровенні є свобода.
Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future.
Все, що ви робите, кожне рішення, яке ви приймаєте, відчинить двері в майбутнє.
I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game.
Я хочу, щоб ти це пам'ятав, я хочу, щоб ви пам'ятали про це, коли гратимете у свою гру.
Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Кожен ваш вибір вплине на вашу долю і долю тих, хто вас оточує.
So, you have committed to commence with this game.
Отже, ви зобов'язалися почати з цієї гри.
This is significant, and I want to help you see it through.
Це дуже важливо. І я хочу допомогти вам довести це до кінця.
Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get,
Іноді. Іноді такі речі можуть бути трохи страшними, навіть жахливими, але я тут, щоб переконатися, що не може бути нічого, що могло б нас засмутити.
you will always find a way to work through it.
Ви завжди знайдете спосіб впоратись з цим.
Hmm?
All right.
Гаразд, почнемо з простої вправи.
We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card?
Ви не могли б взяти картку?
And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it.
А тепер подивіться на малюнок з іншого боку і скажіть, що ви про нього думаєте.
It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
Дуже важливо, щоб ви відповіли чесно, щоб отримати максимум користі від цього досвіду. Угу. Вибираємо, подивимося, що це за картинка. Пугало і якийсь котедж.
So, how did that picture make you feel?
Отже, які почуття викликала у вас ця картина? Пам'ятайте, будьте чесними.
Remember, be honest.
Це робить мене щасливим, бо я відчуваю неспокійно.
Hey, honesty is good.
Я відчуваю себе неспокійно. Чесність – це добре.
What do you think it is that makes you feel uneasy?
Але як ви думаєте, що саме змушує вас почуватися неспокійно? Опудало або я не впевнений. Ну, опудало?
Well, I see. I see.
Зрозуміло, зрозуміло.
Let's say the scarecrow were not there.
Уявімо, що опудала там не було.
Would you feel comfortable staying there on your own for a period of time, say a week, for example?
Чи було б вам комфортно залишитися там самому протягом певного періоду часу, скажімо, наприклад, тиждень? Звісно, або ні, я б не став. Звісно, ну да, якби опудала не було, то норм.
Huh. And what if I told you that this cottage was haunted?
А що якби я сказав вам, що цей котедж були привиди? Мені б було б байдуже, або я би злякався, я б злякався. I'll be scared, да?
Oh,
Угу.
all right, all right. I sense that you suffer from a significant fear of, of the supernatural.
Гаразд, гаразд, ви відчуваєте, що страждаєте від значного страху перед, перед надприродним,
What lies beyond the veil of death is, after all, the ultimate unknown.
що лежить за межею невідомого?
Don't you agree? And what could inspire fear more than the terror of uncertainty?
Ви не згодні і що може все вселати страх більше, ніж жах невизначеності?
Please remember,
Будь ласка, запам'ятайте,
this is only a game.
це всього лише гра.
Well, we seem to be out of time for this session,
Що ж, здається, у нас закінчився час на цю зустріч.
but we'll talk again very soon.
Але дуже скоро ми знову поговоримо.
Okay?
Гаразд? І на цьому ми будемо закінчувати теж. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І напишіть, сподобалось вам переклад.